Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні в нас 12 січня, і я їду привітати нашого колекціонера пана Леоніда з днем народження. Сьогодні, саме сьогодні у нього день народження. То і вас запрошую в коментарях привітати його з цим святом. У нього сьогодні маленький ювілей, наскільки я пам'ятаю його рік народження. От, і зараз вам покажу, чим я хочу здивувати його, який подарувати подарунок, бо, самі розумієте, колекціонеру важко підібрати достойний подарунок. Зараз покажу вам в подробицях, що це воно таке. Ось, показую. Сьогодні в нас відео повністю в машині, ну, так день склався. Так, дивіться, це ось таке панно, так, розмір, щоб ви розуміли, десь 35 на 90. Ось таке дерев'яне панно з зображенням куманця, баранчика. Ну, я так розумію, що це опішнянський, тут якийсь ще силует баранчика. Ось всякі рослини, соняшник тут. Бачите, поближче покажу, там різними породами дерева зроблена така аплікація. Я так розумію, що це не було масове виробництво якесь, що можна було купити в магазині. Зроблено або на замовлення, або навіть десь висіло, типу як в якомусь кабінеті, чи на цьому заводі, чи в магазині, який торгував керамікою. Ось так, я думаю, це все було. Зараз покажу з іншої сторони. Так, ось так виглядає з іншої сторони. То бачите, тут такі якісь саморобні кріплення на гвіздках. І немає ніде ніякого артиклу, цінника і такого щось подібного. То зараз я запакую гарненько і поїду його привітати. Чому саме я думаю, що йому буде в нагоді такий подарунок, бо знаю, що в своєму будинку він зараз робить такий куточок, до нього всі куманці, баранці, і щоб прикрасити цей куточок, я думаю, що йому сподобається такий мій подарунок.